Друзі, привіт! Магазин Velomaximum крапка com крапка ua. Сьогодні у нас на огляді велосипед CYCLONE A L X. Велосипед на двадцять дев'ятих колесах на алюмінієвій рамі. Є три розміри рами M, L, X L. Є два забарвлення. Для прикладу, перший показуємо такий темно-синій, глянцевий, з гарним дизайном. При виготовленні рами використані технології гідроформінгу, батінгу, гладке німецьке зварювання, дропаути під втулку Boost сто сорок вісім міліметрів. Також є бонки, щоб встановити фляготримач, трейлова геометрія, троси заховані всередину рами та конусний рульовий стакан. Є також забарвлення матове, сіре з фіолетовим відтінком, темно-сірий, навіть я б сказав би, теж гарно виглядає, гарно прокрашене. По обладнанню у велосипеда кермовий винос Uno на чотири болти, алюмінієвий, широке кермо, також алюмінієве, бренда Uno сімдесят чотири сантиметри. Гріпси м'які, з зажимами, гумові. Також бачимо гальмівні ручки Shimano гідравліки і манетку Shimano Deore на одинадцять швидкостей. Deore п'ятитисячної серії. Вилка повітряна X-Fusion, має ход сто міліметрів, в неї конусний шток, є гідравлічний локаут, анодовані ноги, також є регулювання скорості, швидкості відскоку і тут повітря. Цікава, гарна вилка, легко. Покришки шириною два сорок з таким, скажімо так, агресивним протектором. Подвійні алюмінієві обода з світловідбиваючими наклейками. Втулка тут уже йде вісь п'ятнадцять на сто десять на промислових підшипниках, солон. І ми бачимо дискові гідравлічні гальма. Розмір ротора переднього сто вісімдесят, заднього сто шістдесят. Так виглядають. Це Shimano ем те двісті. Ведуча пара тут на одну зірку, провіл, довжина шатуна сто сімдесят п'ять міліметрів, алюмінієвий шатун, кількість зубів на зірки тридцять два і каретка на вир-, виносних подшипниках. Так виглядає. Задній перемикач Shimano Deore, також п'ятитисячної серії, це Shadow Plus.
Касета Shimano Deore. Кількість зірок тут одинадцять, десять п'ятдесят один це кількість зубів на зірках. Бустова втулка сто сорок вісім міліметрів на осі. І так виглядають задні гальма. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, алюмінієвий двохболтовий підсидільний штир довжиною чотириста міліметрів. Селеройл сидіння такої спортивної направленості, гарного дизайну. Так виглядає. Велосипед CYCLONE A L X – це велосипед уже доволі високого рівня. Маємо Shimano Deore по кругу, один на одинадцять систему, повітряну вилку, гарні втулки на вісях, покришки Maxxis, високого рівня велосипед. Якщо роздивляєтесь його до покупки, ну, ми однозначно можемо його рекомендувати. Гарантія велосипеда три роки на раму, рік на обладнання. Придбати зможете у нас в магазині з безкоштовною доставкою по Україні, новою поштою або Укрпоштою, наложеним платежем в оплату частинами, як вам буде зручно. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.